Вітаю всіх на YouTube-каналі «Мільйонер за 7 років». Мене звати Мирослав KOROL. Сьогоднішній випуск буде присвячений огляду американського емітенту з фінансового сектору, один з найбільших регіональних банків США. Сьогодні поговоримо про U.S.Bancorp, компанію, про яку ми писали і яку аналізували на нашій спільній Patreon-сторінці, яку ведемо разом із Діасом Ісмаїловим, автором YouTube-каналу «Більше золота», та разом із Віталієм Кравченко, інвестором-аналітиком. Ми, власне, сьогодні зробимо огляд тієї статті, яку ми опублікували ще майже місяць назад на Patreon, наскільки виправдалися наші очікування, що зараз з поточною ціною, і покажемо в цілому, який звіт доступний нашим патронам, хто підписаний і має доступ безпосередньо до аналізу цікавих емітентів. Отже, буде цікаво, залишайтесь з нами, ми починаємо. Трохи повертаючись назад в історію чотирьохмісячної давнини, нагадаю, що у березні багато хто із аналітиків говорив, що ми на порозі нової банківської кризи. Заголовки лідируючих інвестиційних і інших новинних медіаресурсів говорили про банківську кризу, яка розпочалася з колапсу Silicon Valley банку, First Republic банку, Signature банку, пізніше перекинулася на Європу, і ми знаємо, що пішов з ринку Credit Suisse. І, власне, тоді багато хто говорив, що це криза, яка розпочалася з регіональних американських банків, може знову ж таки перекинутися і на всю банківську систему. Власне, з того часу ми почали відслідковувати, як себе почувають ті чи інші регіональні банки, чи не занадто вони перепродані, і, можливо, деякі з них можуть виглядати досить цікавими з урахуванням того шаленого падіння, яке банки відчули ось на початку весни 2023 року. І, власне, на нашому Patreon ми зробили перший пост вже через квартал на початку липня в цілому про ось банківський сегмент саме регіональних фінансових установ, і нас зацікавив банк U.S.Bancorp. Ось так виглядає, власне, наша сторінка на Patreon. Тут ви знайдете багато постів по різним емітентам. Нещодавно вийшов огляд по компанії Delta і по іншим емітентам багато цікавої інформації, але нас цікавить, власне, початок липня. Саме тоді ми вже на базі зроблених оцінок почали публікувати наші думки, що стосуються безпосередньо банківського сегменту. І 1 липня ми вже опублікували перший пост щодо стрес-тесту банківської системи, що стосується їх стабільності та недооцінки, і, власне, сфокусувалися безпосередньо на огляді компанії U.S.Bancorp, яка торгується під тікером USB. Коли ми розгорнемо цю статтю, ми отримаємо повний текст вже як Такого підсумку наших думок щодо доцільності, недоцільності купівлі, щодо справедливої ціни на акцію, але більш детальний і поглиблений звіт по компанії ми публікуємо у вигляді такого доволі масштабного там PDF документу, який завжди знаходиться за посиланням внизу статті. Ось якщо безпосередньо перейти до повного аналізу, то ми побачимо наступне. Як бачите, тут доволі великий документ на 21 сторінку. Ну і, власне, є зміст по документу, яку інформацію можна знайти на сторінках даного огляду. В цілому можна ознайомитися з історією компанії Bancorp, хто є керівником, які, умовно кажучи, там нагороди, що це за людина, який в неї досвід, хто реально керує, власне, банком. Зараз є все, що стосується останніх новин, повторюся, всієї історії заснування. Ну і якщо ось все це там прочитати, то ми з вами, коли говоримо про Bancorp, це компанія, яка веде свою історію ще з 1863 року. Тобто це один із найстаріших банків в Сполучених Штатах Америки. І що цікаво, в Америці всім національним банкам, які отримують ліцензію на провадження банківської діяльності на території США, їм видавався так званий чартерний номер або чартер, тобто ось ця банківська ліцензія. І якщо подивитися на історію, то ще з 1863 року банку був присвоєний чартерний номер 24. І з 24-го місця зараз вже банк піднявся на другу сходинку по неперервності цього номеру, оскільки всі банки до U.S.Bancorp там або вже були поглинуті, або ліквідовані, або збанкрутували. І, власне, той первинний номер, який був присвоєний 24-й, зараз у U.S.Bancorp чартерний номер 2. Перший номер належить іншому великому американському банку Wells Fargo. Тобто сьогодні ми говоримо про банк більш ніж з 150-річною історією. Більше того, цей банк за величиною є п'ятим найбільшим комерційним банком США. Більше того, якщо ми говоримо саме про фінансовий сектор і підсектор регіональні банки, він є, власне, найбільшим з поточною капіталізацією в 59 мільярдів доларів. Якщо ж ми обираємо підсектор банки диверсифіковані, то тут, власне, і JP Morgan, Bank of America, Wells Fargo і Citigroup. Так само за капіталізацією я їх вибудував і, власне, п'ятим може бути в майбутньому банк U.S.Bancorp. Повертаючись до звіту, ми починали наш аналіз, коли ціна за акцію складала 29 доларів 91 цент. Поточна ціна вже складає 37 доларів 86 центів. Тобто ми якраз бачимо ось це березневе величезне падіння у USB, який так само був регіональним банком, який Тоді багато хто рахував також ризикованим і, повторюся, з регіональних тікали і в основному бігли до більших банків, як Wells Fargo, Bank of America, які ми щойно, Citi, які ми щойно згадали. І ось починаючи березень, квітень, травень, ми бачимо ось це велике падіння. І починаючи з травня місяця, червня, власне, ціна почала потроху відростати. У звіті публікуємо всю необхідну і достатню фінансову інформацію, що стосується операційного управління, взагалі ефективності бізнесу, операційні показники, все, що стосується маржі чистого прибутку, операційної маржі, валової маржі, виручки. Окремо робимо огляд по балансу, визначаємо, скільки у банку є, який в неї кредитний портфель, скільки в неї депозитів, на яку суму розміщено. Переходимо до оцінки компанії, повернення на капітал, повернення на активи, що стосується по cash flow. І, власне, оцінка, щоб по різним формулам і моделям, включно по DCF-моделі, по дисконтуванню, намагатися вибудувати, ну не вибудувати, а прорахувати справедливу вартість ціни на акції. Тому в тому числі в таких звітах є і наш розрахунок, на нашу думку, якою є справедлива ціна на того чи іншого емітенту, тієї чи іншої акції, і з урахуванням ось там всіх формульних розрахунків, з якими кожен з вас може ознайомитися, ми приходимо до ціни в $71 75 центів за акцію, є справедливою. А і розглядаємо доцільним розпочати купувати цю акцію вже там по $33 25 центів. Власне, якраз першу купівлю ми зробили на рівні $33 70 центів. Зараз ми поки що в паперовому прибутку. Зайшли, звичайно, не на самих низах, але все ж таки ось цю підйомну свічку ми встигли захопити. І, власне, зрозуміло, що всі ці оцінки по справедливій вартості, вони можуть бути різними, залежно від того, які формули, які вихідні дані ми беремо за основу. І зрозуміло, що на різних ресурсах ви можете знайти і інші рейтинги по прайс-таргету. Ви можете ознайомитися з думками аналітиків, до якої ціни, яку ціну вони прогнозують, акція, яку ціну акція досягне. Звичайно, цю інформацію ми також публікуємо, де найвища оцінка аналітиків у 68 доларів за акцію, найнижче 32, і такий консенсус, середній прогноз 45 доларів 74 центи за акцію. Після наведення всієї вище зазначеної фінансової інформації переходимо до ключових висновків по банку та його слабких та сильних сторін, плюси та мінуси, інвестувати зараз чи відкласти як ідею для споглядання на потім. Також, звичайно, ця інформація ще була підібрана на момент кінця першого кварталу, тому, відповідно, фіксуємо і стенограму по керівництва компанії по показникам і підсумкам саме першого кварталу. І все ж таки U.S.Bancorp, на відміну від багатьох регіональних банків, закінчив перший квартал з перевищенням оцінки аналітиків по чистому прибутку на акцію, який склав 1 долар 4 центи безпосередньо по U.S.Bancorp та ще 0,12 центів по Union Bank. Вище ми описували, що на грудень 2022 року U.S.Bancorp завершив поглинання основного регіонального банку і свого конкурента банку Union Bank від Mitsubishi UFJ Financial Group. А тому, власне, на перший квартал 2023 року також враховувалися і окремі фінансові показники Union Bank, як вже поглинутого банку банком U.S.Bancorp. І окремо акцентується увагу, що дохід тільки лише від Union Bank за перший квартал склав 832 мільйони доларів, і це чистий процентний дохід. Але нас, звичайно, по першому кварталу більше за все цікавить ситуація саме з березневими подіями, да, з тим самим, якщо порівнювати кризу в сегменті регіональних банків, яка відбулася через Silicon Valley та інші банки. І тут окремо і важливі моменти виділяються, що ключовою перевагою банку є широко диверсифікована саме депозитна база. Після завершення угоди по набуттю Union Bank у минулому кварталі наші депозити на кінець періоду складали 525 мільярдів доларів, включно з 80 мільярдами доларів депозитів Union Bank. Власне, на депозитах ми вже з вами акцентували увагу. Ось наші 500, майже 25 мільярдів. Ми бачимо, наскільки вони збільшилися в порівнянні з попередніми періодами. А я нагадаю, що якщо ми говоримо саме про депозити, які розміщені в банках, це є, по суті, найдешевший для банку по факту кредит, тому що за рахунок цих депозитних коштів банк більш операційно гнучкий, тому що на ці кошти може видавати кредити іншим і суб'єктам господарювання, і фізичним особам. Тобто для банку депозити є своєрідним рычагом, за допомогою якого вони отримують доступ до Дешевих грошей, з яких вони можуть заробляти більше, видаючи кредити. Тобто ось ця депозитна динаміка у U.S.Bancorp, незважаючи на березневі події, дуже є позитивною, що відмічається як сильний плюс. Проте треба враховувати, що тут, звичайно, і частка депозитів нещодавно набутого Union Bank від Mitsubishi. І ось, власне, як підсумок і підтвердження цієї думки, що з 8 березня до кінця кварталу, тобто до 31 березня 2023 року, залишки на депозитах були відносно стабільними і вони понизилися всього на 0,6%. Тобто ми пам'ятаємо, що у березні клієнти з регіональних банків масово почали виймати депозити, і, власне, це була одна із причин безпосередньо краху Silicon Valley банку після банкротства, наприклад, Signature банку. І всі побігли від регіональних, да, до той самий Wells Fargo, як сказали, Citi, Bank of America, але регіональний U.S.Bancorp майже не відчув на собі ось цієї кризи відтоку депозиту, і вони зменшилися менше ніж на відсоток з 8 березня по кінець, власне, кварталу. Також окремо варто відмітити і сильні боргові рейтинги U.S.Bancorp, що підтверджують також і різні рейтингові агентства, як Moody's, Fitch, Standard Poor's. Їх рейтинги по борговим зобов'язанням Bancorp також містяться в цьому звіті. Ми бачимо в цілому приємні показники. Ми знаємо, що у Moody's, у Standard Poor's і Fitch свої метрики, але в цілому А2, А+ та АА- і від Morningstar АА це є хороший, надійний кредитний рейтинг, рейтинг платоспроможності U.S.Bancorp. Тобто, якщо ми подивимося знову ж таки на таблички з цими рейтингами, то ми побачимо наступне. Отже, в нас A2 від Moody's, це Upper Medium Grade, хороший, вище середнього кредитний рейтинг. Від S&P A+, S&P A+, ось бачимо також вище середнього по якості кредитний рейтинг. І Fitch AA- тут навіть ще краще, тому що AA- це вже високий high grade, найвищий рівень вищого рівня. Ну, звичайно, далі тільки АА, А+ і AAA як найкраще. Але ми бачимо, що і кредитоспроможність, і платоспроможність, і борговий рейтинг U.S.Bancorp, незважаючи на березневі події, залишається високим і, як мінімум, точно інвестиційного рівня. Далі серед плюсів по банку. За останні 5 кварталів і задовго до ось цього березневого банківського колапсу, назвімо його так, ми скоротили розмір нашого портфелю в інвестиційних цінних паперах з 30% до 25% від загальної вартості активів, одночасно збільшивши при цьому рівень саме грошових засобів. Тобто було достатньо готівки, аби там перестрахуватися навіть на там крайній випадок, аби ще задовго до цих періодів, аби точно мати можливість, якщо що, то спокійно розраховуватися і віддавати депозити клієнтам, якщо останні побажають вийти з договорів банківських вкладів. Далі важливий плюс. Станом на 31 березня близько 90% цінних паперів в нашому інвестиційному портфелі забезпечені і спонсоруються федеральним урядом США. Тобто, це важливий момент. Якщо ми з вами пам'ятаємо, коли на стрімах розглядали ситуацію з Silicon Valley банком і іншими банками, які колапснулися, в них були просто скажені щодо ризик-фактору портфелі. Там була і криптовалюта, леву частку інвестицій в стартапи, в компанії, які щойно вийшли на IPO, компанії, які навіть там не мали прибутку, і в тому числі через їх поганий інвестиційний портфель і неліквідні інструменти, які були в цьому портфелі, вони, власне, зазнали краху. Тут же ми бачимо, що 90% всіх цінних паперів, які є в інвестиційному портфелі U.S.Bancorp, це, по суті, облігації уряду США, які і забезпечені урядом США. Тобто в цьому плані фінансово банк дуже стійко і надійно стоїть на фінансових ногах. Наступний позитивний момент – це загальна сума кредитів на кінець періоду, яка склала 388 мільярдів доларів США, що не сильно змінилося по відношенню з попереднім кварталом, але виросло на 21,6% у річному вираженні. Якраз ми так само показували, тут наводиться, зокрема, таблиця по кредитному портфоліо, де ми якраз і бачимо ось цю загальну суму кредитів на 388 майже мільярдів доларів. І дійсно ми бачимо, якщо порівнювати це в нас станом на 31 березня 2023 року, якщо на 31 березня 2022 року порівнювати, то тут 318 мільярдів доларів. Тобто набагато більше виросла ось сума саме сума кредитів, що є хорошим показником, враховуючи, що, знову ж таки, березневі події не вплинули на операційну діяльність банку, який активно розвивався, видавав кредити, залучав депозити і в цілому грамотно балансував з своїм інвестиційним портфелем. Незважаючи на те, що ось фінальний ось цей комплексний документ досить великий, все одно наші фінальні підсумкові думки завжди фіналізується безпосередньо в пості на Patreon, який вже містить такі концентровані думки по викладеному матеріалу. Окремою, до речі, вишенкою на торті є те, що U.S.Bancorp сплачує дуже такі пристойні дивіденди, які зараз складають, на момент написання складали більш ніж 6%. Зараз, враховуючи, що поточна ціна на акцію виросла, біля 5%. Більше того, навіть у найкризовіші роки 2008, 2009, 2010 року U.S.Bancorp продовжував сплачувати дивіденди. Так, ці дивіденди все ж таки впали зі своїх піків, яких вони досягли до 2008 року, але все ж таки, повторюся, і 8, і 9, і 10 рік все ж таки компанія виплачувала і з 10 року щорічно підвищує розмір дивідендів, що сплачуються, і цей середньорічний зріст складав більше 10%. І також, що стосується керівника банку, якого ми бачили в нашому звіті, судя по його коментарям аналітикам з Wall Street, банк готується до переходу на наступну якби стадію по рівню класифікації банків. Те, якраз про що ми говорили з самого початку, тобто якщо зараз у нас U.S.Bancorp все ж таки проходить в сегменті регіональні банки, можливо, він підніметься до сегменту Banks Diversified і буде в п'ятірці разом з JP Morgan, Bank of America, Wells Fargo і Citigroup. Можливо, і такий перехід, можливо, відбудеться до кінця 2024 року. Ну і, власне, ми підбиваємо підсумок, що сьогодні акції USB, ну, на момент, знову ж таки, написання і публікації поста і ось всього цього аналізу, торгуються на рекордно низьких показниках, в тому числі P на E. А наші розрахунки показують, що поточна ціна давно пробила дно всіх можливих fair value, всіх можливих там справедливих оцінок компанії. Ну і, власне, дійсно, коли ціна в травні місяці там сягнула менше ніж $30, це по факту був рівень 2012 року. Рівня, коли банківська система після іпотечної кризи почала активно, як ми бачимо, відновлюватися. Але й зараз ціна 37,86 – це по факту рівень 2013-16 років. Тобто ми вбачаємо, враховуючи зроблений аналіз, що все ж таки є ще куди вирости. Знову ж таки, всі ці ідеї все одно потребують вашого окремого дослідження, аналізу для прийняття правильного рішення і ніяк не є спонуканням до прямої дії щодо купівлі або продажу. Це такі згруповані, концентровані думки по аналізу конкретного емітенту. Отже, друзі, на нашому Patreon ви знайдете багато корисної інформації по аналізу і огляду інших цікавих емітентів. А тому, як завжди, закликаю вас підписатися на наш спільний Patreon за підказкою, яку ви бачите на екрані, або за посиланням, яке я лишаю в описі під сьогоднішнім випуском, якщо ви хочете отримати доступ до додаткового, але закритого контенту. На цьому все, друзі. Таким був сьогоднішній випуск. Не забувайте капіталізуватися. Нехай буде з вами сила складного відсотка. З вами був Мирослав KOROL. Ви були на каналі «Мільйонер за 7 років». З вас підписка, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. Звичайно, лайк і будь-який комент, аби допомогти просуватися нашому контенту в пошуку на YouTube. До зустрічі, до наступного разу.